Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, і сьогоднішнє відео про те, які акції купити в вересні дві тисячі двадцять другого року, я вирішив собі. Підписуємось на канал, ставимо лайк і ми починаємо. Отже, є три компанії, на які я звернув увагу і які я куплю, <laughs> на жаль, завтра, а не сьогодні, тому що, як оказалося, сьогодні в Америці день труда, день праці, о, і біржі сьогодні всі закриті. О, але менш з тим, три компанії, на які я звернув увагу, і якусь із них одну я завтра собі куплю. Дане відео не являється фінансовою рекомендацією, я нікого ні до чого не агітую і нікому нікого не заставляю купувати ті або інші акції. Отже, на що пав мій вибір? Tesla. Хм. Як не странно. Tesla така компанія, яка, про яку всі говорять, що вона дуже волатильна і вона там пригає вліво-вправо, туди-сюди, так і є. О, але зараз у них відбувся спліт ось недавно, один до трьох, і е, хто мав там одну акцію за там сімсот доларів, зараз отримав три акції по там двісті сімдесят доларів, ну плюс-мінус. О, і м, так, таким чином є нагода купити собі е, акції там не за тисячу доларів, а за двісті сімдесят, як зараз тут бачите. Tesla, ну хто не знає, то американська компанія, яка про яка продукує автомобілі, електроавтомобілі і рішення для накопичення електричної енергії. Tesla, Ілон Маск, машини, автомобілі, я думаю, всі чули і знають про цю компанію. По фінансовим показникам дохідність компанії росте. І чому я звернув увагу на цю компанію? Тому що за останні п'ять років вона виросла в дев'ять разів. О, тобто п'ять років на дві тисячі сімнадцятому дохідність була там два і два, а зараз вісімнадцять і два. От. Так само, но тут є такий момент, що у них акції вони собі дороблюють, збільшують. О, якщо було дві з половиною тисячі, то зараз ми бачимо, що вже аж три тисячі. Тобто акції вони собі випускають. От, і це якби є такий мінус. Но якщо подивитися на графік, то ми бачимо, що вони то вверх там полетіли, то вниз, то вверх, то вниз. Тому це така більш компанія не на майбутнє, як для мене, моє, моє, моє бачення. Ну, але так, де можна її там зараз купити, потім вона там виросте на якихось сто доларів, їх продати і, і так з тим бавитись. Добре, на сайті Finviz, що у нас тут? Показники P на E дев'яносто сім, заоблачні, тобто це взагалі такі, на, на що люди там відвертаються. Тобто нормальна, нормальний показник P на E це до тридцяти, а десь там тридцять в такому районі. Ну, але форвардне P на E показує, що в два рази менше має бути сорок шість. Ну, побачимо. От, а тут, звісно, таки все в огромних плюсах, в огромних відсотках. Тому, не знаю, хоча пек, о, у нього один вісімдесят шість. О, тобто це така Нормальна інвестиція. Добре, наступна компанія. Маю окреме прохання для людей, які мене дивляться. Будь ласка, напишіть в коментарях, які акції ви собі вибираєте в місяцю вересню, або взагалі на що звернути увагу, щоб ви собі купили. О, можна розписати чому, можна не розписувати, можна просто написати: от така компанія, я собі б там її придбав, або подивіться, зверніть увагу на таку компанію. От, було б дуже цікаво мені почитати, подивитися, і може б так само собі б її придбав і купив. Наступна компанія, на яку звернув увагу, компанія Medifast. Компанія, американська компанія по зниженню ваги і харчуванню. Якщо глянути на показники, так само, на що я звернув увагу, що її дохідність зросла за останні п'ять років в шість разів. Ну, тобто в дві тисячі сімнадцятому була двісті двадцять сім, зараз тисяча двісті дев'ять. От, потім що про кількість акцій. В принципі, на місці навіть вони трошечки викуповують, роблять пейбеки, тому теж у них є на то гроші. До того, де тут Finviz? Показники P на E взагалі прекрасні, вісім вісімдесят чотири, форвардне P на E приблизно таке саме, пег нуль сорок чотири, тобто це е, взагалі така золота, можна сказати, компанія. Ще й вона платить п'ять з половиною відсотків дивідендів. На біржі вона торгується відносно недавно, з дві тисячі двадцятого року, як можете тут собі побачити. От, і м, поки що вона якби не є в якомусь плюсі, починала зі сто дев'ять, починала з ста шістдесяти п'яти, зараз сто дев'ятнадцять. Але так само платить дивіденди п'ять з половиною відсотків. І третя компанія, ну вона вже не американська, китайська компанія Alibaba Group, я вже собі її купував, в мене є чотирнадцять акцій. Простіше кажучи, хто не знає, що таке Alibaba Group, якщо Aliexpress, якщо вам це більше говорить, от Alibaba, Aliexpress, Taobao, от це ті магазини, <laughs> інтернет-магазини, якими вона володіє. Показники ростуть, виросла, ну, виросло воно за п'ять років в два рази, дохідність їх, кількість акцій теж вони почали собі збільшувати. Все пов'язано з тим, що почався коронавірус, і оці всі логістичні цепочки поруйнувалися, і з доставками стали великі проблеми. Ну і плюс в Китаї почалася <laughs> та літуча миш, о, той кажан. Про інші показники, тут для мене така цікава річ, що зараз P на E сорок три, а от наступне P на E, форвардне P на E в наступному році має бути один п'ятдесят три. Тобто або тут якась помилка, або ну, не знаю що. Тому от з такого З, з такого параметру дивитись, це теж якби крута компанія. P E G вісімнадцять. Це якби дуже погано. <laughs> От. Але знову ж таки, багато різних експертів, так само, які нічим не підтверджені, от, але вони давно інвестують, говорять, що AliBaba через там десять років може вирости, вирости до вісімсот доларів за акцію. Тобто, якщо зараз вона коштує там вісім дев'яносто, то через десять років в тисячу раз. І інша причина, по якій би я собі хотів докупити, тому що, як тут видно, в мене є чотирнадцять акцій. І, ага, тут. І, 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 і їх середня ціна в мене сто двадцять доларів за акцію. А зараз вона продається по дев'яносто одному долару за акцію, тому так, щоб трош-, трішечки усереднити, я міг би собі докупити там дві-три акції. Ось таке моє бачення на місяць вересень дві тисячі двадцять другого року. Особисто моє бачення, нікому нічого не нав'язую і не говорю, що тільки ці акції треба купувати. От, я сам для них розглядаю і завтра буду собі щось вибирати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто які акції зараз собі розглядає до купівлі, на що ви звертаєте увагу і які компанії можна собі придбати. На це в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.